Так, ту сторону розбирали, зараз подивимося, що з цієї сторони. З цієї. Ось така вона тут і грязна. Ще не відкручував. Зараз відкручу і покажу, що там робиться з цієї сторони. Ось зняли ми праву сторону. Ось видно нагар доволі немалий. І вон головка. Аж нагар куски відпадають. От. Таке робиться в циліндрі. От. При продажі, нагадую, сказали, що мотор пройшов 1500. Насправді набагато більше. Бо вироботка тут доволі немала. Будемо вскривати клапана, дивитись, що там. Міняти кольца. Так, зняли поршня, зняли циліндра. Коленвал. Що ми там побачимо? Там коленвал сплінтований. Ніхто його ні разу не розбирав. Зазор в кольцах. От такий зазор в кольцах. Тут менший, зліва був набагато більший. Набагато більший. От. Будемо кидати нові кольца. Поршня міняти не будемо. Нові кольца. Головку миють. Хімією попшикали, зараз помиємо поршень ось. Поршень з нагаром. Трохи пускали кольца, ще й добре пускали перше кольцо. Під кольцем повністю загоріле. Палець пішов легенько. От таке тут це буде. Так, головку потім ще домиємо. Це яка у нас права. Права головка. Розсухарили клапан. Клапан болтається. От. Але не загорівший. Головка тримала. Так само переб'ємо направляючі, прошорошимо. О, цей клапан потім виймемо, подивимося, що з цим. Так, розсухарили другий клапан. Зараз глянемо, що з ним. Чорний загорілий.
Да, клапан не тримав. Загорів чорний. В сьодлах шатається. Так само будемо бити сьодла, шарошити, шліфувати. Притирати.